Привіт, слейчики! Сьогодні ми на вулиці Києва, і сьогодні ми будемо питати українців і українок дуже важливі питання про мову. Я буду не сама, а в нас на зв'язку Одеса. Зараз ми позвонимо нашому слейчику Шкоді і запитаємо, як справи в Одесі. Зараз, зараз. Пі-пі-пі-пі. Алло, слейчик, Шкода, що там, як в Одесі погода?
Алло, алло, туча. Сьогодні сонячно, яскраво, навіть гаряче.
Ну що, готові задавати питання українцям?
Однозначно так.
Гайда, погнали. Скажіть, будь ласка, якою мовою ви користуєтеся щоденно?
Українською.
Російською. Українською.
Українською.
Українською, російською.
Русською.
Російською.
Двома мовами.
Як ви вважаєте, скільки відсотків приблизно зараз українців говорять українською мовою?
Повсякденно? вісімдесят? сімдесят?
Я думаю, відсотків шістдесят.
Відсотків сімдесят, може.
шістдесят, може, відсотків.
Сподіваюся, що більше п'ятдесяти.
тридцять сорок.
Так, так.
тридцять п'ять сорок.
Ось таку я вам скажу відповідь. В Україні за дві тисячі двадцять другий рік зросла частка громадян, які спілкуються українською мовою у повсякденному житті, з шістдесяти чотирьох відсотків у двадцять першому році до сімдесяти одного у двадцять другому.
Вау, це прекрасно, мене це дуже радує, насправді це дуже добрі новини.
Ну, так, я так і думала, просто дійсно зараз дуже-дуже багато. І моїх знайомих почало розмовляти українською мовою.
Чи знаєте ви людей, які перейшли на українську мову з російської, і, можливо, ви знаєте труднощі, з якими вони стикаються, і, можливо, ви знаєте якісь поради, як краще це зробити?
Звісно, в мене хлопець був ізначально повністю російськомовний, тепер україномовний, навіть жодного слова російською не почуєш.
В мене є подруга, в мене батько, які перейшли на українську з суржику.
Уся наша рідня.
Да. Да.
Діти.
Діти, що в Києві живуть.
Розмовляли російською.
Тільки російською і перейшли всі на українську.
І дітей своїх переводять.
З початком повномасштабного вторгнення почала тільки українською спілкуватись і вже і думаю українською, пишу українською. В принципі, я вже і забула, як російською спілкуватись, як мій голос звучить.
Мій найкращий друг перейшов повністю на українську десь близько минулого, минулого року.
Може, у нього були якісь труднощі?
Труднощів не те, що головна, головна складність того, що дуже багато поряд з нами російськомовних. Тобто ти як один, один, ну, важко трошки встояти перед цим.
Ну, звучить наша мова ще не дуже гарно.
Не так, не так красиво.
Не, не добре, не, не так, <laughs> не так, як бажалось.
Ну, Надіємося, що <laughs> буде краще.
Бо я хоч і вчусь в українській школі, але все одно якісь е, більш научні терміни я знаю на українській, але в повсякденному житті якийсь там сленг повсякденний, ну, я знаю на російській мові.
Зараз основна моя проблема – це знайти мангу українською. Її не дуже багато. Проблема у тому, що я просто не знаю англійською, ну, доволі, доволі добре, щоб вміти спокійно читати все англійською.
А от ви спілкуєтесь російською. Е, Ви ем, не хочете переходити з якої причини? Або, можливо, ви переходите, але в процесі?
Потому что я с Мариуполя, там все на русском разговаривают. В Донецкой области, ну, мало кого встречал, кто на украинском, может, пару человек.
А зараз що вам заважає перейти на українську мову, поки ви в Києві? Тут, ну, все ж таки більше української мови.
Ну, это не Львов, это Киев, тут пятьдесят на пятьдесят, даже семьдесят на тридцать даже.
сімдесят російською.
Да. Для меня удобнее на русском разговаривать, да.
Ну, я не розумію, чому не можна перейти на українську мову.
Але ж от ви кажете, що ви все все одно переважно говорите російською. Чому ви тоді до сих пір говорите переважно російською?
А, ну, через те, що коло моїх також, ну, друзів, родина, всі спілкуються на російській мові, але ми намагаємось перейти на українську мову, тому все згодом буде.
Поступово, добре, супер. Е, таке питання: а як ви ставитесь до людей, які принципово не хочуть переходити на українську мову?
Ну, як то кажуть, чемодан, вокзал, Росія.
Я считаю то, что это, в принципе, их право. Но если человек все-таки переходит на украинский, э, то это даже лучше, потому что, м, повторяю уже, це наша державна мова.
Ну, це таке м, не дуже, звісно, їх вибір <laughs> такий собі. Ну, це їх вибір, так, але-
Ну, це їх вибір, тому треба поважати.
А є люди, наприклад, які вже у віці, і вони з життя говорили на російській, і їм дуже багато, дуже багато, та вони вважають, що ну, нема сенсу, все одно все, всі так швидко не перейдуть. Їх вибір, та все ж рано чи пізно, думаю, всі перейдуть на державну.
Мабуть, вони звикли розмовляти на російській мові, і для них це, е, як сказати, легше. Ну, це легше розмовляти мовою, мовою окупанта.
Це їх, їх ви- вибір.
Особисте.
Це їхній вибір. Ну що ж.
А, навіть якщо це військові та волонтери.
Ну, а що?
У нас син воює рускомовний, але він за свою Україну, яку кожного порве.
Е, Я нещодавно мала досвід спілкування з волонтеркою, яка спілкується російською. Мені було доволі важко в деяких моментах, зізнаюсь чесно, чомусь не знаю. Але м,
У кожного є свій вибір, це нормально. Змушувати когось спілкуватись українською – це вже позбавляти когось права на свободу і волю. А хіба ми не за це боремось? Тому і, і це дійсно важливо відновлювати автентичність і переходити на мову, яка наша державною є. Але не треба нікого змушувати. На мою думку, це все має повільно і природньо само собою відбуватись. Людина має сама захотіти.
А військові та волонтери навіть не знаю. Я чув, що військові переходять на українську, тому що це найпростіший спосіб виявити, ну, за яку ти сторону. А волонтери, ну, також, бо я вважаю, що волонтери, якщо вони в таких гарячих точках, якщо люди почують українську, вони зможуть одразу їм довіряти.
Нормально.
Нормально.
Все, все делаем одно дело.
Я вважаю, у них є зараз важливіші справи. Я з розумінням до цього ставлюсь.
Ще таке питання, чи споживаєте ви досі якийсь контент будь-який російською мовою?
Дай Боже, ні.
Ні, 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 ні.
Ні.
Так, бо, бо якщо треба щось підкреслити, якісь такі е, тонкощі сказати, то так, так. І англійською, розумієте, це е, да, да, англійською. Тобто іноді я переходжу на англійську мову.
Да, музыку, YouTube смотрю.
А музику ви слухаєте українців російську мову чи, росі... чи російську саме музику?
Есть украинцы, которые на русском языке поют, и русскоязычных, ну, те, кто в России живут, да, слушают, но которые тоже поддерживают Украину.
Ви чули, що українська мова зайняла друге місце по милозвучності у світі?
О, ні, я цього не, не бачила.
А, так, звичайно.
Чому не перше?
Думала, що перше.
Звичайно, на першому місці.
Ми це постійно чуємо від нашого викладача української мови. Вона дуже любить це повторювати.
Що в Тіктоці було? Що в Тіктоці було? Ні, я не чула.
Тікток бреше, бо таких немає конкурсів, це міф.
Ну, наскільки я знаю, це міф.
Боже, ви моя бусічка, да, це правда.
Це неправда?
Так, такого конкурсу ніколи не існувало.
Цікаво, <laughs> цікаво. Чомусь слухаючи пі, так, ну, українські пісні, наприклад, той самий Щедрик, це дуже легко повірити, ну, як на мене.
Ну що, слайчики, такі були відповіді на вулицях Києва та Одеси. Більше про мову випуск вийде рівно через тиждень, тому обов'язково, обов'язково підтримуємо український контент, бо ви знаєте, знаєте дві дороги українців: або робити український контент, або його підтримувати. А ви ще також обов'язково напишіть в коментарях ваш досвід переходу з російської, або навпаки немає цього переходу. В принципі, ваш досвід з мовою. Дуже цікаво почути думки всіх, всіх, всіх українців, тому йдемо в коментарі і пишемо.